Обраній воєводі і старанній виховательці роду християнського, визволившись від зла, подячно взиваємо тобі, раби твої, Богородице. Ти ж, маючи владу непереможну, від усяких бід дітей наших визволи, щоб ми взивали до тебе. Радуйся, блага вихователько, вихована у святому святих.
Радуйся, блага вихователько, вихована у святому святих.
Ангела з неба послати дітям нашим вивлага і пресвята, у Сина Твого і Бога нашого, адже Тобі був посланий Гавриїл Архангел, і сподоби нас взивати Тобі так. Радуйся, бо народженням Твоїм батьків Ти обрадувала, радуйся, зі сльозами великими у Бога випрошена, радуйся, молитви і посту світлий паростку, радуйся, благочестивого життя красний плоде, радуйся, від дитинства святим послухом сповнена, радуйся, благочестям від грудей материнських напоєна, радуйся, любові всесвітла палато, радуйся, милостей Господніх скарбе, радуйся, блага вихователько, вихована у святому святих.
Радуйся, блага вихователько, вихована у святому святих.
Бачачи слізне наше батьківське моління про дітей наших, з милосердя, владичице, будь їм покровом і заступництвом, нехай в радості взиватимуть до Бога. Алилуя.
Алилуя, алилуя, алилуя.
Розуміння дітям нашим пошли, як добре тобі послужити, і наповни серця їхні премудрістю небесною. Нехай поспішать її любити і вище за все земне вважати, і не відкинь моління нашого, щоби взивати до тебе так. Радуйся, бо дитинство своє при храмі ти провела, радуйся, бо ти увійшла у святеє святих, радуйся, єдиному Богові присвячена, радуйся, бо ти молилася йому вдень і вночі, радуйся, бо чистоту і цнотливість із дитинства ти полюбила, радуйся, бо смирення своє ревно зберігала, радуйся, бо ти молитвою до Бога повсякчас палала, радуйся, похвалою і радости святих батьків, радуйся, блага вихователько, вихована у святому святих.
Радуйся, блага вихователько, вихована у святому святих.
Сила Вишнього нехай осінить дітей наших, заради Твого невсипущого заступництва за них перед Сином Твоїм, щоб, пізнавши Твоє, Богородице, милосердя до всіх, хто з вірою прибігає до Тебе, взивали Богові Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Маючи від Бога дітей наших, хочемо бачити їх не в геєні вогненній, а в книзі життя записаних. Тому, пречиста Діво, прихилися до голосу благання нашого, благаємо Тебе. Радуйся, Мати Бога і Слова, радуйся більша за святеє святих, радуйся, вихователько Сина Божого, радуйся, годувальниця Господа сил, радуйся, бо ти породила Спасителя світу, радуйся, бо ти виростила Визволителя полонених, радуйся, бо ти носила наставника заблукалих, радуйся, бо Син твій, Бог і Господь, радуйся, блага вихователько, вихована у святому святих.
Радуйся, блага вихователько, вихована у святому святих.
Бачачи бурю різних спокус, що поширилися на цім світі, до Тебе благодатно взиваємо, щоб діти наші уникнули їх і взивали Богові Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Чуючи голос Твій, який промовляв Синові Твоєму, прийми кожного, хто молиться Тобі і призиває ім'я моє на допомогу. Простягаємо руки наші в молитві до Твого милосердя, прийми прохання наші, оспівуємо Тебе так. Радуйся, бо Ти від злої зневіри дітей наших позбавляєш, радуйся, бо від безумних веселощів їх захищаєш, радуйся, бо Ти в несенні хреста їх зміцнюєш, радуйся, бо в подвигах благочестя їх утверджуєш, радуйся, бо під покровом Твоїм милостиво їх оберігаєш, радуйся, бо здоров'я душі тіла їм подаєш, радуйся, старанна наставниця цнотливості, радуйся, милостиве віднайдення загиблих, радуйся, блага вихователько, вихована у святому святих.
Радуйся, блага вихователько, вихована у святому святих.
Богосяйна зірко ранкова, Син твій, Пресвята Діво, нехай засяє світлом невечірнім в серцях дітей наших, щоб вони взивали до Бога. Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Бачачи наше старанне моління, не відверни лиця Твого від дітей наших, навіть якщо вони й відвернуться від Тебе, і вислухай слова уст наших, що взивають так. Радуйся, бо ти навчаєш дітей наших мати розум для добра. Радуйся, бо на шляху гріха ти їх зупиняєш. Радуйся, бо ти правильно чинити їх наставляєш. Радуйся, бо від лукавства злих людей їх захищаєш. Радуйся, бо ти в злостражданнях їх зміцнюєш. Радуйся, бо дякувати Богові за все навчаєш. Радуйся, блага заступниця за дітей наших перед Сином своїм. Радуйся, їхня споручниця перед Творцем і Богом. Радуйся, блага вихователько, вихована у святому святих.
Радуйся, блага вихователько, вихована у святому святих.
Проповідує весь світ християнський Твоє повсякчасне заступництво за тих, хто молиться Тобі. Тож і нині прислухайся до цього багатостраждального батьківського моління за дітей наших, щоб вони взивали Богові. Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Нехай засяє проміння благодаті в душах дітей наших, і просвічені Тобою вони побачать шлях, що веде в життя вічне, і підуть за ним збережені під Твоїм всемогутнім покровом. Тому вислухай нас, що співаємо так. Радуйся, бо ти спонукаєш батьків до любові благої до дітей своїх. Радуйся, бо ти наставляєш дітей, які шанують батьків своїх. Радуйся, бо тим, хто просить, ти подаєш розум. Радуйся, бо ти осяєш думки вірних. Радуйся всіх скорботних радости. Радуйся пом'якшення злих сердець. Радуйся відраду і втіху. Радуйся примноження розуму. Радуйся, блага вихователько, вихована у святому святих.
Радуйся, блага вихователько, Вихована у святому святих.
Бажаючи дітям нашим вічного спасіння, зі сльозами стоїмо перед чесною Твоєю іконою, владичице, не зневаж моління нашого, коли взиваємо Синові Твоєму. Алилуя.
Алилуя, алилуя, алилуя.
Ново покажи милість на дітях наших, владичице, і неісповідимими шляхами Сина Твого приведи їх під свій благодатний покров, щоб ми усердно взивали до Тебе. Радуйся, бо Ти виховуєш дітей наших, щоб визволитися їм від муки вічної. Радуйся, бо Ти виховуєш дітей наших, щоб вони успадкували блаженство вічне. Радуйся, бо Ти пробуджуєш совість дітей наших до покаяння. Радуйся, бо Ти живиш їх плодами доброчесності. Радуйся, премилосердна утішителько всіх скорботних і обтяжених. Радуйся, невсепуща наставниця всіх заблудлих і засліплених. Радуйся, судді всеправедного умилостивлення. Радуйся, багатьох гріхів прощення. Радуйся, блага вихователько, вихована у святому святих.
Радуйся, блага вихователько, вихована у святому святих.
Подорожуючи землею цією багатоскорботною, морем бурхливих пристрастей, де віднайдуть діти наші надійний прихисток, якщо не в тобі, пречиста? Супроводжуй же їх, настав їх на шлях істинний, щоб вони взивали Богові. Алилуя.
Алилуя, алилуя, алилуя.
Всім ти є мати милосердна, пречиста Діво, як Христос Спаситель сказав тобі біля хреста, це син твій, вказуючи на обраного ученика Твого, тому вручаємо дітей наших в руки Твої і в смиренні взиваємо до Тебе. Радуйся, благосердна, що дітям нашим вказуєш шлях, радуйся, бо ти терня гріховних пристрастей милосердно викорінюєш. Радуйся, бо ти відраду в пустелі гріха подаєш. Радуйся, бо в день скорботи втішаєш. Радуйся, бо в землю обітовану спрямовуєш. Радуйся, бо воду живу ти нам виточуєш. Радуйся, досконалий розума наставників і вихователів. Радуйся, благословення домів і сімейств благочестивих. Радуйся, благовихователько, вихована у святому святих.
Радуйся, благовихователько, вихована у святому святих.
Усякими благами сповни серця і душі дітей наших, відганяючи від них дух злосморідного безбожництва, нечестя і розпусти, що є у тім світі. Збережи рабів твоїх у чистоті і цнотливості, нехай взивають розчулено до Бога. Алилуя.
Алилуя, алилуя, алилуя.
Риторів лжемудрих, які обмовляють Твоє всемогутнє заступництво, віджени, Мати Божа, від дітей наших, нехай не потраплять розумом у душетлінні вчення і не повернуться серцем до похотей, але зглянься на нас, що вірно взиваємо. Радуйся, бо ти доброю вдачею дітей наших навчаєш, радуйся, бо від злих звичок їх рятуєш, радуйся, бо мудрих наставників твоїм рабам посилаєш, радуйся, бо від поганих шляхів їх відвертаєш, радуйся, бо благе вчення слухати і виконувати закликаєш, радуйся, бо суєтні байки зневажати допомагаєш, радуйся, Боже благовоління до грішних, радуйся тих, хто кається перед Господом міцне заступництво, радуйся, блага вихователько, вихована у святому святих.
Радуйся, благовихователько, вихована у святому святих.
Бажаючи спасти світ, Христос Бог покликав неправедних грішників до покаяння. Тому молися, Синові Твоєму, за дітей наших, якщо вони й відійдуть далеко, то огорнуті Твоїм материнським заступництвом повернуться в сокрушенні до Отця Небесного і взиватимуть до Нього. Алилуя.
Алилуя, алилуя, алилуя.
Стіною незламною явися, Небесна Цариця, дітям нашим, нехай Твоїм заступництвом уникнуть змієвого приношення, прекрасного на вигляд, а в подальшому смертоносного, і зможуть серця свої чистими зберегти. Заради цього взиваємо до Тебе так. Радуйся, бо ти рятуєш дітей наших від ядовитого зілля, радуйся, бо ти рятуєш їх від душезгубного пиття, радуйся, бо від розпусти їх зберігаєш, радуйся, бо цнотливості їх навчаєш, радуйся знищення всякої облесливості, радуйся позбавлення всякого збентеження, радуйся трезвіння поборниці, Радуйся, бо ти випрошуєш для нас мудрості, радуйся, блага вихователько, вихована у святому святих.
Радуйся, блага вихователько, вихована у святому святих.
Оспівувати Твоє непоборне заступництво завжди сподоба дітей наших, нехай знайдуть у Тобі сильну помічницю, і Твоєю благодаттю відкриють уста свої, щоб співати Богові Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Життя дітей наших вчини світлоприємною свічею, нехай повсякчас горять любов'ю до Сина Твого і до Тебе всенепорочно, і не погордуй нами, що до Тебе співаємо. Радуйся, бо ти імлу спокус розвіюєш, радуйся, бо пітьму пристрастей просвічуєш, радуйся, бо ти зір оберігати навчаєш, радуйся, бо пильнувати почуття наставляєш, радуйся, щедрот невимовних мати, радуйся, бо дітей наших спонукаєш благоговійно тобі предстояти, радуйся, розрадо їхня в скорботах непорушна, радуйся від набігу лукавих прихистку всеутішний, радуйся, блага вихователько, вихована у святому святих.
Радуйся, блага вихователько, вихована у святому святих.
Благодаттю невимовною Духа Святого насити серця дітей наших, щоб возлюбили вони тільки Сина Твого і Бога, і Тебе, преблага заступнице, щоб спонукані Тобою взивали Царю всіх. Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Оспівуючи Твоє милосердя, яким Ти милуєш і насичуєш дітей наших, молимося, не переставай просити за них Сина Твого, бо Тобі все є можливим, і почуй благання наші такі. Радуйся, бо до світла істини дітей наших приводиш, радуйся, бо в житті християнському їх утверджуєш, радуйся, бо росу благодаті Твоєї їм посилаєш, радуйся, бо молоком істини їх живиш, радуйся, бо допомагаєш дітям нашим стати земними ангелами, радуйся, бо допомагаєш їм стати небесними людьми, Радуйся, бо спадкоємцями Царства Небесного їх показуєш. Радуйся, бо в оселях небесних їх оселяєш. Радуйся, блага вихователько, вихована у святому святих.
Радуйся, блага вихователько, вихована у святому святих.
О, всеоспівана Мати Ісуса Найсолодшого, прийми мале це моління про дітей наших, як приємні пахощі духовні, і захисти їх Твоїм милосердним покровом, ще ж даруй їм мислити, промовляти і творити, тільки угодне Синові Твоєму і Тобі, і пошли їм в житті цьому тимчасовому все корисне для спасіння душ їхніх, нехай співають Богові. Алилуя!
Алилуя, алилуя, алилуя.
О, всеоспівана Мати Ісуса Найсолодшого, прийми мале це моління про дітей наших, як приємні пахощі духовні, і захисти їх Твоїм милосердним покровом, ще ж даруй їм мислити, промовляти і творити, тільки угодне Синові Твоєму і Тобі, і пошли їм в житті цьому тимчасовому все корисне для спасіння душ їхніх, нехай співають Богові. Алилуя!
Алилуя, алилуя, алилуя.
О, всеоспівана Мати Ісуса Найсолодшого, прийми мале це моління про дітей наших, як приємні пахощі духовні, і захисти їх Твоїм милосердним покровом, ще ж даруй їм мислити, промовляти і творити, тільки угодне Синові Твоєму і Тобі, і пошли їм в житті цьому тимчасовому все корисне для спасіння душ їхніх, нехай співають Богові. Алилуя!
Алилуя, алилуя, алилуя.
Ангела з неба послати дітям нашим вивлага і пресвята, у Сина Твого і Бога нашого, адже Тобі був посланий Гавриїл Архангел, і сподоби нас взивати Тобі так. Радуйся, бо народженням Твоїм батьків Ти обрадувала, радуйся зі сльозами великими у Бога випрошена, радуйся молитви і посту світлий паростку, радуйся благочестивого життя красний плоде, радуйся від дитинства святим послухом сповнена, радуйся благочестям від грудей материнських напоєна, Радуйся, любові всесвітла палато, радуйся, милостей Господніх скарбе, радуйся, блага вихователько, вихована у святому святих.
Радуйся, блага вихователько, вихована у святому святих.
Обраній воєводі і старанній виховательці роду християнського, визволившись від зла, подячно взиваємо тобі, раби твої, Богородице. Ти ж, маючи владу непереможну, від усяких бід дітей наших визволи, щоб ми взивали до тебе. Радуйся, блага вихователько, вихована у святому святих.
Радуйся, блага вихователько, вихована у святому святих.